Так. І погнали. Розпаковка. Купили ми ровер електричний. Закуп був через інтернет. І зараз будемо дивитися, що ж тут прийшло. Ану. Раз. О. І що тут у нас є? В такому вигляді воно все запаковано. Ровер електричний купляли, двадцять шість кола. Це такий кошичок. Не знаю. На полянку. Такий кошичок. І так воно все виглядає. Тут теж якісь запчастини. Запчастини. Так, пінка. Не цікаво. І що це тут є? О! Це якась резиночка чи що тут? Залишу. Так. І так те чудо виглядає. Так, зараз я це все витягну і знімлю для вас. І так то чудо все приїхало в такому вигляді. Ровер гарно запакований був, нічого не скажу. Ну, будемо комплектувати.